You know that I'm worth it, I'm finna go up, I'm aerial. I got the hit stash, got a bracelet for impact. Real tricky, quick to flip a pretty penny to a thick stack, quick stack. Think fast and I talk real. I give a fuck about how they feel. Me and Zay just dropped the propane and it sounded like mass appeal. For my dog, I'ma ride to the wheels kill. Got his hand on the hammer, so keep it legit. I've been a man with the blueprint. I won't stop till I own every brick.
Його суперник, борець в синьому трико, представляє також Закарпатську область. Ковернюк Богдан. Фінальні зустрічі у килимі А та Б.
І зараз, дорогі глядачі, фінальний поєдинок у вазі до шістдесяти семи кілограмів. Килим Б, греко-римський стиль. Олег ХАЛІЛОВ з Закарпаття проти Богдана Ковернюка, який також представляє Закарпаття. Це дуже е, цікаві хлопці, цікаві борці. Знаю обидвох особисто. Олег ХАЛІЛОВ – це взагалі е, великий трудар. Знав його тата, який пішов в життя, який вірив в майбутнє сина. І, е, на жаль, е, Олег все робить для того, щоб е, довести татові, який він вірить в це, що він бачить його перемоги, він все одно вболіває за нього з небес, довести татові, що він найкращий, що він найсильніший, тому, тому що тато завжди вірив в те, що Олег буде перемагати. І Олег ХАЛІЛОВ е, є призером Європи та світу серед молоді, неодноразовим призером та чемпіоном України в різних вікових групах. Його тренером є Олександр Цифринець, Іван Іванович Кукушкін. Взагалі дуже виважений, дуже мудрий хлопець і працьовитий борець. Завжди виходить на е, килим е, з боксерською капою, тому що сприймає боротьбу справді як битву. І справді бувають різні ситуації. Вже я бачу, вчора насправді е, Олег видав бій проти Олексія Масика, борця із Конотопу, який сьогодні представляє Запоріжжя. І це була битва, поступався ХАЛІЛОВ Масику, але зумів, ви розумієте, і трико було в крові, і е, навіть зараз ми бачимо гематома під правим оком у ХАЛІЛОВА, е, е, тому що це була справді битва. І Масик не хотів віддавати перемогу, і ХАЛІЛОВ йшов вперед, але на характері Олег вирвав перемогу і е, все-таки пробився до фіналу. Це було протистояння сильних справжніх чоловіків. Ну а Богдан Ковернюк, який сьогодні працює в якості діючого тренера, зараз на нього чекає випробування в партері, розпочинав займатися боротьбою Під керівництвом фундатора боротьби на Тячівщині, світлої пам'яті Йосипа Юрійовича Болдижара, і Василь Олександрович Ковернюк є також його тренером. І зараз, я впевнений, вони дивляться поєдинок там в Тячеві. Сьогодні він тренує дітей, намагається заднім зараз, намагається стартанути Олег ХАЛІЛОВ. Подивіться, як він налаштований, піднімає, але складна ситуація. Впевнено захищається зараз Богдан Ковернюк. І ти маєш право піднімати високо голову, нічого не відбувається, ти ніяким чином нічого забороненого не робиш. І ви це побачили просто е, догори щось хапануло, мабуть, е, е, ребро у е, Богдана Ковернюка, щось сталося, і він показує арбітру, що е, просить лікаря допомогти. Все в рамках правил. Е, безпека і здоров'я спортсменів, як сказав е, перед початком змагань, про це наголошував і е, про це говорив і суддя олімпійської категорії, технічний делегат наших змагань Роман Павлов. І про це говорив Олег Собчук, що дуже важливо стежити за тим, щоби спортсмени не зазнали травм. Так от, також Богдан Ковернюк, він є багаторазовим призером чемпіонатів України в усіх вікових групах, переможцем та призером міжнародних турнірів і є діючим тренером. Сьогодні він працює з дітьми, передає досвід, передає свій досвід, ту школу Йосипа Болдижара, який любив...
Рахунок після першого періоду на килимі А нуль один.
Ой! Подивіться, проходить кидок зараз на чотири бали. Як швидко працює зараз ХАЛІЛОВ. І ще два бали за край, два ба...
Партнери за
ще кидок за край, чи буде оцінка дев'ять нуль, друзі. дев'ять нуль, дострокова перемога. Я навіть не дивився за табло, настільки блискавичну атаку провів Олег ХАЛІЛОВ. І Олег ХАЛІЛОВ здобуває. Чи буде, чи буде секунду, чи буде челендж, чи буде взагалі дев'ять нуль на табло. Чи це помилка? Чи, чи треба зупиняти зустріч? п'ять нуль, так? п'ять нуль. Корекція, корекція відбулася. Корекція відбулася. Боротися, боротися, підказує Сергій Молнар, секундант Олега ХАЛІЛОВА. І Дмитро Пікалов зараз зайняв місце, зайняв місце п'ять нуль, тридцять секунд до закінчення першого періоду. Ви бачили, який стрімким був старт Олега ХАЛІЛОВА. Він все, він, розумієте, він борець зі стрижнем, і людина дуже світла і відкрита. Богдан так само Ковернюк, це е, борець з характером, який дуже любить з дитинства боротьбу, який живе боротьбою.
І його батько е, любить боротьбу, і Василь Ковернюк, і Віка Ковернюк. Це взагалі така борцівська родина, яка приймає борців, допомагає борцям готуватися до відповідальних змагань. Все роблять для того, щоб сприяти розвитку, розвитку боротьби. Олег ХАЛІЛОВ, перший період позаду, рахунок п'ять нуль. Хорошо, дуже професійно відпрацював ХАЛІЛОВ. Поки що Богда... Ковернюку не вдалося зробити ніяку, провести, провести атаку. Ми зараз е, важливо перевести подих. Зараз лікар допомагає Богдану, там, можливо, щось потрібно трохи заморозити. Бо, знаєте, все-таки е, десь старі травми, вони інколи так підводять в самий, е, в самий непідходящий момент. Всі спеціалісти, тренери зараз уважно стежать, є присутніми в залі, стежать за, бороть... за фіналами наших борців. На Іван Білейчук змагається на, е, з борцем, з Іваном Кусяком змагаються у фіналі. Два борця з одного гніздечка, тут я точно можу сказати. Обидва борця тренуються під керівництвом Івана Курилюка, змагаються на килимі А. І на килимі Б у нас змагаються греко-римляни. Там я бачу рахунок нуль два, Кусяк попереду. Ах, продовжується другий період, друзі. Олег ХАЛІЛОВ перемагає впевнено, поки що після першого періоду з рахунком п'ять нуль перемагає у Богдана Ковернюка. Ну те, що Богдан пройшов до фіналу, говорить про те, що він серйозно готувався до цих змагань і він знаходить час не тільки тренувати е, дітей та перспективну молодь, а й сам дуже вимогливо і серйозно ставиться до себе, тримає себе у відмінній формі. Ну, напевно, так і має бути, по суті. Вчителем є той, як казав Йосип Юрійович Болдижар, хто сам продовжує навчатися і не зупиняється самовдосконалюватися і йде вперед. Це і є справжня, справжня мудрість. На килимі А чемпіоном України у вазі до сімдесяти кілограмів стає Іван Кусяк. Вітаємо Івана Кусяка і Івана Білейчука, і Івана Курилюка. Трьох Іванів вітаємо. Всі молодці.
Кусяк Іван та став чемпіоном України з боротьби вільної серед чоловіків.
Хорошу боротьбу дуже продемонстрував Кусяк і Іван Білейчук на цьому чемпіонаті. Ну, а у нас поки що дві хвилини попереду і е, височезний темп триває ХАЛІЛОВ. Так, як він готувався, він просто змушує. Бачимо, як він просто йде вперед. І така боротьба була і на чемпіонаті Європи і світу. ХАЛІЛОВ от, е, заряджений. Це неймовірно. Він просто не зупиняється. Ноги працюють як один міх... Взагалі все тіло працює як один механізм. Намагається зараз, розуміє, чим ризикує е, е, Богдан Ковернюк, і намагається завадити Халілову стартанути. Захват був, але е, якби цей прийом заднім пройшов, ми прекрасно розуміємо, що була би дострокова перемога.
Я так розумію, що біль заважає Богдану боротися, і йому дуже складно. Він, звісно, цього намагається не показувати. Бореться, поступається, хвилина сорок залишається до кінця. Забирає руку Олег ХАЛІЛОВ і йде вперед. Вперед його складно зупинити. Він просто чітко працює. Дуже професійну боротьбу демонструє Олег ХАЛІЛОВ. Послухайте, він взагалі, у нього е, такий правильний, правильна манера боротьби. Е, е, він нагадує мені Френка Штеблера, який також постійно йде в наступ, борця, який не е, зважає ні на що, ні на удари, ні на якісь е, речі. Він просто йде вперед, step by step, крок за кроком, і виносить, виносить, вичавлює просто спортсмена. І Богдан, вже я розумію, що Богдану дуже складно цей пресинг стримувати, тому що йому доводиться відступати. Але ми розуміємо, що два закарпатця, два друга змагаються в цьому, зустрілися в цьому фіналі. І це, е, і все, Олег все відчуває, все розуміє, перевага на його боці, і він е, доводить, що він справді е, перемагає в цьому поєдинку. Богдан Богдан не хоче відступати за край, завмер на, на краю тридцять секунд. Ну, бачимо, яку майстерність демонструють борці. Хочеться подякувати за дух і Богдану Ковернюку, ну і подякувати за боротьбу Олегу ХАЛІЛОВУ. Чудова робота. І привітати закарпатську землю, благодатну закарпатську землю за те, що вона піднімає і виховує таких сильних і талановитих хлопців. Честь і уклін особистим наставникам, тому що за цими успіхами криється величезна праця. Отже, друзі, чемпіоном Кубку України з греко-римської боротьби звання чемпіона здобуває Олег ХАЛІЛОВ. Дякуємо Богдану за дух, тому що він справді бився як воїн. Ну і дякуємо Олегу, дякуємо ХАЛІЛОВУ за боротьбу і дякуємо Богдану Ковернюку, який також стає віце-чемпіоном е, змагань.
На килимі Б перемогу здобув борець в червоному трико ХАЛІЛОВ Олег та став чемпіоном Кубку України з боротьби греко-римської.
Вітаємо, вітаємо борців, дякуємо за боротьбу. Справді боролися, старалися, і все, що міг, робив Богдан Ковернюк. І, е, і, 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 і це дуже, це, це дуже було потужно.
А, друзі, ще раз всім нагадую, що нагородження всіх призерів та чемпіонів відбудеться після всіх фінальних зустрічей.
Я вітаю ще раз Олега ХАЛІЛОВА. Дуже, дуже професійно відпрацював.
Тому ми далі продовжуємо. Давайте ще раз подаруємо один одному оплески. Подаруємо.
Оплески справді борцям за красу.